До речі, це твоя машина?
Ну, а, поки що ні, ще не виплатив.
Ну, твоя машина.
Так.
По-простому скажемо, да. Скажи, що це? Що ти зробив з Cybertruck? Мій, до речі, син дуже любить Cybertruck, все як бачить на дорозі, все такий зразу реагує, овації.
Сайбертрака?
Що ти з нього, <laughs> скажи мені, що ти з нього зробив?
А люди дивляться такі, такі космос, space, там все що завгодно, але не сантехніка. Але воно привертає увагу. А потім люди читають Sewer epoxy pipelining, no dig save money. Такі, а, каналізація.
Ну, це така асоціація з українським прапором, я так розумію, так?
Так, так, так.
І що, допомагає тобі реклама твого, твоєї компанії на цій машині?
Дзвонять. Інші вени, ця машина, дзвонять, да.
Ну, є, були клієнти, скільки клієнтів?
Був клієнт конкретно з цієї машини, так.
Нормальний якийсь крупний клієнт?
А, дванадцять тисяч робота була за день. Чи дев'ять тисяч за день зробили.
Я понял. Я понял. Ну, люди звертають увагу. Люди, в чому плюс цієї монетизації, що люди так звертають на цю машину, тому що вона зараз унікальна. Плюс і реклама. За рахунок того, що це унікальна зараз машина, і такий гібрид, плюс реклама, воно створює свій ефект.
Так. Так. Ну, це, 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 це через що я її взяв?
От ти сам про це подумав, чи тобі хтось підказав?
Ні, звичайно, це моя ідея. Якби, я не тому, що фанат Cybertruck або хотів, тому що всі запам'ятають, яка компанія Almco тяжка, яка? Та Cybertruck, розумієш? Тобто у них буде асоціація компанія і Cybertruck навіть через десять років. Тому що вона єдина в Сан-Дієго їздить уже півроку. Така, розумієш, ну, чотири місяці, да, п'ять місяців, не знаю. А, і її всі бачать, її всі розуміють, її неможливо не помітити.
Круто.
І вона виглядає обклеєна набагато краще, ніж не обклеєна.
Круто. Друзі, бачите, сила маркетингу. Що означає сила маркетингу, бачите? Геніально. Просто ти, виходить, купив рекламу за сто з чимось тисяч доларів.
Так, ну і прорекламую Єгора.